Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні вночі пройшов бій за звання абсолютного чемпіона у важкій вазі між Олександром Усиком та Даніелем ДЮБУА. Без зайвих слів, поїхали дивитися, що ж там сталося. Почався перший раунд, і ДЮБУА полетів працювати першим номером, почав тиснути Усика до сітки, але нічого особливого запропонувати не зміг. Натомість УСИК без попередження почав потихеньку вводити ДЮБУА прикорм у вигляді правого прямого зі стрибком. Не скажу, що ДЮБУА це подобалося, але з'їдав він його з великим апетитом. Тим не менше, тиснути він продовжував, бігав за Усиком і розганяв повітря навколо. Під кінець раунду до дієти ДЮБУА додалося декілька соковитих лівих бокових, і раунд в принципі закінчився. Без питань перший УСИК забрав. У другому тиск ДЮБУА почав падати від потужного до середнього. Відчувалося, що УСИК потихеньку починає забирати центр рингу. До прикорму додалися ліві збоку. ДЮБУА почав їх добре відчувати. Екшену було мало, але пара-трійка точних ударів від Усика залетіла. Раунд знову за Саньком. Почався третій, ДЮБУА зібрався і знову полетів тиснути. Багато пробивав по корпусу і намагався зближатися. На цих спробах зближення УСИК все контролював, ліві прямі назустріч залітали так, що стало зрозуміло. Питання відправки душі ДЮБУА у паралельну реальність – це лише питання часу. Стало зрозуміло, що потихеньку УСИК вдягав на ДЮБУА портфель, клав туди математику, фізику, навички виживання і показував дорогу до школи імені Тайсона. Але ДЮБУА тримався, тримався і навіть далі намагався тиснути. Тим не менше, раунд спокійно залітає у скарбничку Санька знову. Четвертий раунд пройшов спокійно, ДЮБУА трішки побігав за Усиком, а Саня спокійно дав ДЮБУА нагуляти апетит, адже основна страва вже готувалася, просто потрібно було трішки зачекати. Спокійний раунд без будь-яких особливостей. Почався п'ятий, і тут вже кулаки Усика почали непогано так пахнути. ДЮБУА зацікавився і полетів куштувати. Пішов розмін, і тут пішла видача відразу з обох рук. Там був і прикорм, і основна страва. Двійки від Усика залітали точно в голову, і ДЮБУА полетів вниз. Рефері швиденько відрахував, мовляв, ДЮБУА каже, що бачив там ще щось. Він піднявся, ну а УСИК вже, звичайно, був готовий видавати той десерт. Правий і лівий боковий залетіли точно в голову, ну і, звичайно, тіло на канвасі. А якщо серйозно, абсолютно спокійний деклас від Усика і друге завоювання абсолютного чемпіонства, просто красень. Ось так, без зайвих понтів УСИК зробив свою справу, а ми далі чекаємо наступного виклику. Тайсон, Джошуа, дайте вже когось із яйцями. Якось так, хлопці та дівчата, пройшов бій. Всім, хто підтримує, дякую, ну і почуємось.